Шановні друзі, я знову вітаю вас на хокеї. Це Кременчук, арена Айсберг. Другий на сьогодні чвертьфінальний поєдинок, в якому визначиться останній півфіналіст Кубка України 2024. Три півфіналісти вже відомі, навіть відома пара півфіналістів – це Кременчук і Шторм. Фіналіст визначився у поєдинку між і берсерками із Вінниці. Команда Костянтина Бусенка. Дуже симпатичний дизайн, на мій погляд. Ну, а Тризуб у своїх звичних червоно-чорних кольорах, то розрізняти команди вам буде. Після Тризуба розташувалися у зоні суперника. Ох, такий потужний пас. І момент хороший. Він саме із складу Кепітал. Хороший прохід. Ну, тепер от більшість для Данило Макаренко виходить за ворота, допомагає своїм гравцям. І ось момент! Хороший момент! І рятує молодий. Кепіталз, давай подивимося. Дуюн. Прокинув собі на хід. Дев'ятий? Ні, це Дуюн позаду був. А до речі, зверніть увагу, хто дав передачу. Це був 92-й номер Ілля Сеник. Безпечна гра високо піднятою ключкою, так кваліфікує. І це, до речі, от зараз, прямо в цьому матчі вже помітно. Зараз хороший пас на п'ятачок і блискуче. Просто блискуче зараз зіграв. Подивіться, як він зіграв. Ну, до речі, да, він відкинув ту шайбу на іншого гравця, але не пройшла передача на п'ятачок, і Валькун кидав вже очі. Блок по воротах. Ну, ще 3 секунди грати у більшості Кепіт. 55-й в центрі під другим номером. У воротах, ще раз нагадаю, Назар Бойко. Антон Росляков в центрі, 25-й. Зараз подивимося цей прохід Танго! Під 17-м номером Максим Виспутенко. І під 9-м лівий крайній нападник Данило Дуюн. Колесніков віддає. Знайшов передачу Лугового і хороший момент! Хороший момент у Кепі. Ні дев'яток, ні нижнього, ні правого, ні лівого нижнього, ні. От, менше 2 хвилин залишається грати у першому періоді. Атакують київський Кепіталз, кидок по воротах у правий нижній кут, аж через борт. Причому точний пас виходить. Луговий накотився на ворота і гол 1-0! За хвилину і 7 секунд до завершення першого періоду. І Чи не підіграв ногою, бува, Луговий собі, коли добивав шайбу. Тут, до речі, поруч був також і Данило Тищенко. А давай дивитися. От не видно, в останній момент не видно, де шайба. Прохід дуже красивий Лугового, дуже майстерно він зіграв. Та ні, ви знаєте, я не бачу тут. Не бачу тут. О, давайте з цього ракурсу подивимося. Не бачу тут причини не зараховувати. Удар по пастці, атака голкіпера. Ось, Секірко і Антон Росляков були на точці, трішки простіше. Тищенко. Секірко від нього трішки невчасно, ну трішки. Давай подивимося, де це сталося. Скидочка на п'ятак. Луговий працює активно. Ну що, тут віддамо належне знову Данилу Макаренку. Дивіться, як він в чемпіонаті України. Ой, момент хороший у Тризуба! І у меншості. І в оренду до кінця сезону берсерками. До речі, мені здається, зряче Дуюн намагався фінту. Залишається. Ні. До сходу не проходить, а от тепер є влучання. 35 років Олексію Мельникову, м'яко кажучи. Другий вихід у більшості, коли грає Кепіталз, другий вихід. Да, Берднікс. Тут неузгодженість була із партнером у Берднікса, можливо, не тільки він, синьої лінії Сірченка. Цей кидок блокується суперником і ледь знову Таран, да, здається, намагався застосувати силовий прийом. Перехопили шайбу на синій лінії хокеїсти Кепіталз. Добивання дуже небезпечне. Слова заслуговував у першому періоді, ось і у другому Макаренко продовжує рятувати. Мало ігрової практики було по складі. Одразу помітно, що підготовка була хорошою. Вона була повноцінною. Кидок хороший з гострого кута. Кремнов. Дворецький пропонує себе під передачу. Його партнер приймає, кинутий з правого кола вкидання, невідомо куди. Ну, точніше, адресат проглядався. Третя більшість для Кепіталз. Передача із лівого кола вкидання на дальню стійку на відправлення в один дотик. Там відкривався зараз дуже перспективно Тищенко. Давай дивитися. Хороший пас. Як тут не влучив.
Давай подивимося, куди шайба, власне кажучи, полетіла. А, до речі, дивіться, як суперника, до речі, зараз щось не так. Тому треба змінитися, тому що може отримати 2 хвилини. Голкіпер! Гру! Йому в маску влучила шайба після потужного кидка Берднікса. Макаренка пасткою відбиває він шайбу у повному складі вже. Гол! Макаренко! І ви подивіться, вихід п'ятого польового гравця, кидок проміж щитків. Ось про що я говорив, пам'ятаєте, що із молодим Назаром Бойко, 18-річним у воротах, є шанс у Тризуба. Є шанс у Тризуба. Пропускає проміж шалу проти Панченка, силовий прийом Дворецького. Берднікс увійшов до зони, кидок Тімрюка. Ось навіть провокував. А ось кидок. Ну, є явний кидок для воротаря. Бачив напрямок кидка, бачив момент підготовки кидка, напрямок польоту шайби. Черненко. Кидок з гострого кута, Черненко надійно грає знову Панченко. Панченко зберіг шайбу. Кидок, добивання не виходить! Могли завдяки, в тому числі, прекрасній грі новачка Тризуба Данила, 88-й номер Дмитро Халін. І саме йому пощастило пробити 18-річного Назара Бойка. Сказав Денис Пустовських у перерві між другим і третім періодом. Зараз непоганий момент. І гол! 2-0! Тризуб! Франції. Тризуба з-під гравця в ближню дев'ятку. Давайте ще раз подивимося цей кидок. Під гравця в ближню дев'ятку. Які шанси були, працює за Тризуб. Макаренко тягнув Тризуба, перехоплення, кидок. І ще є можливість кидати, і ще один кидок. Назар Бойко викотився, добивання! Подивіться, це під час зміни, да, відбулося двоє хокеїстів. Ну, в принципі, в цьому немає, звичайно, але не так часто українські голкіпери. Рух є, розуміння, як розігрується шайбу є, результату немає. Середина. Черненко. Черненко під кидок, один дотик, прекрасний пас Тімрюку. Просить Берднікс, він вміє кидати і ось складу з боку команди Шахайчука. Ось, да, це Тімрюк. Це саме на Тімрюка була передача під кидок один дотик від Черненка. Румунський легіонер не влучив, пошукати віру в результат. Ой-ой-ой-ой-ой! Хтось із захисників викидав, ще одна втрата і кидок блокує. Невдало, невдало поймав Фонін. Шайба в воротах! 3-0!
Конін все-таки кидає. Ну, от бачите, все-таки Бойко. Бойко не справляється з першим кидком, дає можливість добити. Більше того, шайба, так, він впливає на результат. Однак жодної закинутої шайби у хокеїстів Кепіталз немає. Перекрити це своєю кількістю закинутих. А закинутих у Кепіталз на даний момент 0. А тепер грає за Тризуб. Більшість для Кепіталз. 4,5 до завершення періоду номер 3. Ну, поки що не засвітили нам, який момент! Втратили шайбу, але продовжують атакувати. І гол! Вже втрачений. Подивіться, до останнього відпрацьовували в меншій зоні суперника. Груба помилка у хокеїстів Кепіталз в своїй зоні під час гри у більшості. І якщо не помиляюся, Карпенко пасував на Бернікса. Бернікс, давайте подивимося ще раз. Ось як це було. Давайте Карпенко Себастьян пасує на Деніса Бернікса. Править масну крапку в цьому матчі. 4-0 Тризуб. Кидок, сходу, кидок, добивання і гол, здається. Да, зараховується. Зараховується ця шайба за 3 хвилини час, за який, в принципі, за певних обставин можна навіть такий матч врятувати. Кидок сходу вдається нарешті Темрюку. Блокером або штанга із Бабік. Словацький голкіпер, який Тризуб сенсаційно перемагає Кепіталз із Києва у чвертьфіналі Кубка України і стає останнім півфіналістом. Таким чином, друзі, завтра.